Поплескайте, будь ласка, мені ті, хто знає, хто такий Павло Табаков. А ви знаєте, що унікальний співак? Його унікальність полягає, знаєте, в чому? Перше, пішов «Шанс» — виграв. Пішов «Голос країни» — виграв. В «Холостяк» не взяли. Ну, бо там же жінка, діти, розумієте, так? Але він унікальний ще тим, що він творить постійно. І в нього є своя школа, де навчаються діти. І діти дуже талановиті. Зараз вони вийдуть на ту сцену з піснею, яку ви всі знаєте, пісня «Шум». Але вони заспівали цю пісню, можливо, десь в своєму трошечки виконанні, але найголовніше те, що вони їздять по цілому світу і прославляють Україну. І на міжнародному конкурсі в Польщі серед 15 країн взяли цією піснею друге місце. Це, я вважаю, дуже почесно і дуже круто. Тому, товариство, максимально моцні оплески зустрічаємо творча школа Павла Табакова! Гучно!
Весняночко, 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 весняночко.
Більше, більше, більше овацій! Гарно дівчата шумлять, правда? Та що тут таке має бути? А ну поплескали сильно. Друзі, товариство, наступна пісня їхня називається «Сила». Я зараз дивлюся на людей, на нас, на українців, на наших гостей, і ми є одна моцна сила. Сила в єдності, сила в тому, щоб допомогти тоді, коли дійсно потреба є нашій країні і один одному. Тому ми донатимо, ми допомагаємо. А дівчатка показують вам свій талант. Єдине, що потрібно, ну, знаєте, будь-який артист любить повагу, а повага для артиста – це оплески. Тому три, чотири, моцні оплески!
Єднає Боже сил дістати крилами волю. Сила, сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. Слава Україні!
Браво, браво, друзі, браво! Та хто не плескає, той москаль.
Дивіться, маю ще для вас дві інформації. Оця дитина, яка стоїть біля мене, знаєте, хто то? То є Анастасія Табакова, донька Павла. І він завжди каже, ну, скромний чоловік, і вона дитинка скромна, каже, може не треба, я завжди це роблю, коли вони є на сцені, я працюю. Знаєте, є такий голос країни в Україні, та? Та? А в Польщі як називається той конкурс? Voice Kids, голос діти. Єдина українка серед всіх номінантів, яка дійшла до півфіналу в польському голосі країни. Анастасія Табакова.
Дякую.
Ви ж розумієте, що якби, ну, в Польщі наші українські діти молодці, але там мають свої, ну, то вже інше питання. Ну ось, і зараз на цій сцені буде пісня прем'єра, яка називається «Купала». І діти дуже сильно зараз переживають, хоча вони вже, бачите, професійні артисти, бо це прем'єра. І з цією піснею вони пройшли на ще один етап європейського світового конкурсу, де будуть представляти Україну. Тому зараз слухаємо уважно, з якою піснею це буде. Пісня називається «Купала». Під ваші бурхливі. Більше, більше, більше овацій. Дівчатка має для вас інформацію. Та поплескайте гучно! Дзвонила тільки що мені Джері Хейл. Казала, що ту пісню, яку вона виконує в оригіналі, ви виконуєте ліпше. Благословила вас в серпні в Польщі на тому міжнародному турнірі, ви маєте тут що виграти. Ту пісню. Домовилися? Домовилися? Правда? Моцно, ні? Ну, сильно дівчатка співають. Ну і, звісно, сьогодні маємо гарні веснянки, маємо гулянки. І, звісно, найпопулярніша яка з них є? Подоляночка! Гучно!
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала.
Ой, встань, встань, подоляночко. Ой, встань, встань, молодесенька. Умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бере ту, що з краю. Умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бере ту, що з краю.
Ні, ну.
Слава Україні!
Стійте тут, стійте тут. То дуже круто, правда? Ну, якщо дуже круто, то треба дуже круто поплескати. Стійте тут, кажу. Що не йдіть нікуди. А як ви думаєте, якщо школа Павла Табакова, діти Табакова їх називаю, виходять і співають, то має бути сам Павло Табаков, правда?
Пасувало би.
Пасувало би, так? Хто думає, що він є? Поплескайте. Дивіться, він завжди є з нами. От, я жартую, от його, ці пісні — це його аранжування насправді, але є один важливий момент. В Павла сьогодні день народження. Я пропоную. Оля, ходи ближче сюди. Не ходи сюди ближче, ходи. Ти з тим телефоном ходи ближче. Лості, лості. Ми зараз гарно його привітаємо і ми перешлемо йому звідси гарне вітання. Домовилися? Отже, я говорю, дівчатка почнуть співати, а ви, це повна зараз імпровізація, а ви допоможете всі разом, добре? Готові? Чш-чш, рано, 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 рано. Чш. Ти вже знімаєш? Павлику, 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 з днем народження тебе, друже. Ти не народний, ти не заслужений, ти міжнародний артист. Значить, ти робиш дуже багато, в першу чергу, для нашої країни, прославляєш її своєю гарною українською піснею. Ці діти тому доказ. Твої діти, вони неймовірні, вони талановиті. Бажаю тобі здоров'я моцного, фарту сильнішого і, звісно, перемог дітей твоїх і тебе на всіх максимально міжнародних конкурсах. Ну, а зараз ми перевіримо, чи твої діти вміють файно співати. Вітаємо Павла Табакова. Готові? 3-4.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая,
І всі разом з дітьми.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
І всі разом Павла Табакова вітаємо!
Вітаємо!
То тобі, Павлику.
Вітаємо! Вітаємо!
Браво, браво, супер, прекрасно! Слава Україні!
Героям слава!
Біжіть. Це насправді було дуже круто, а батьки, поплескайте тих дітей, де туди є. Дивіться, традиційно батьки, які прийшли сюди подивитися на дітей, зараз йдуть отуди, там є фрукти, пляцки, все, що треба для дітей. Собі купуєте вареники, борщі, всі решта робите таке саме. Адже все, що сьогодні реалізовано, вишиванки, їсти, пити, це все для того, щоб придбати величезний БПЛА комплекс для нашої 24-ї бригади. Благодійний фонд із Янголом на плечі та друзі благодійного фонду роблять це все сьогодні, цю гаївку єдності для того, щоб допомогти нашим військовим. І це все ми зробимо однозначно разом. Зробимо, правда?